Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Це я насипаю крупи. Треба тут поприбирати, буде понасипати крупи, бо вже в мене тут таке все. Так. Це в мене тут в чайнику стоїть кип'ячена вода. Я інколи буває, що люблю додати, ну, чай робиш, і він гарячий, я люблю додати кип'яченої холодної води до чаю. Ось так. Це не знаю, для чого я взяла ці шишки. Шишки принесла. Були в лісі, я взяла ці шишки. Мені, ну просто мені сподобалося, взяла, вкинула в кишеню, принесла до хати. Можливо, щось зроблю з них.
Тут теж понаставляла всього. У мене така манія, от я люблю дуже різні чаї. Я люблю дуже різні чаї пити. Я не люблю один і той самий чай пити. От я люблю то такий чай пробувати, такий, такий. І то в результаті виходить той стаканчик, що я каплі п'ю. Набирала. Тут теж лежать чаї отакі. Це діти приїжджали, привозили мені якісь чаї. Я теж їх ось п'ю, ще лежать. Це теж діти були, купляли такий чай. От. Літом він дуже. Барбарис, гібіскус зі шматочками якихось фруктів вони. Ну, смачний чай. Літом ми пили такий добрий. Зараз зимою я вже його не, не, не роблю, не запарюю. Тут теж дітвора купили якийсь чорний чай, смачна карамель. Не знаю, я його спробувала, він мені не дуже подобається. Вони поїхали, чай так стоїть. Пару пакетиків запарила, випила. А Олег взагалі не любить з якимись присмаками чай. Він лише любить такі чаї, конкретно, чорний чай і все. Він навіть з бергамотом не любить чай пити. От якось так. Це ще тут у мене томату стоїть баночка, потрібно в комору занести, забрати. Зараз винесу.
Заказав персики та нектарини. Дуже, дуже гарних сортів. Пройшло місяць, ніде ніхто нічого не висилав, не висилав. Оп, сьогодні дзвонять із пошти і кажуть: у вас посилка, відправлять її назад чи ні, вона вже десять днів тут валяється. Ну, поїхав, забрав. Корні, звісно, підсохли. Ну, саджанці непогані, але так, другий сорт, не перший. Ну і дешевенькі. Подивимося, що з цього вийде. Ерлі Хрест – це самий-самий-самий ранній персик. Ран-, раніше нього ніде нічого ще не родить. Що тут іще у мене? Я вже Ерлі Хрест, Супер Квін Нектарин. Це теж супер. Персик Екстрім шість і Екстрім Ред. Оце, що я заказав.
А ось яка благодать. Сидить, гріється на сонечку.
І кіт Екстрім Ред, каже, мяу.
Що, Рудик? Де ти був? Тебе ж кастрували, думала, що ти вдома будеш сидіти, а тебе цілу ніч не було вдома. Де ти ходив, Рудик? М?
Скажи, мишей ловив.
Та ну, мишей вночі ловив.
Мишей ловив, вон лежить.
Рудичок, ти красавчик наш. Ти наш красавчик такий. Ой, ти кицька наша. Кицюнечка наша. Що, не хочеш, щоб тебе гладили? А, ти в хату хочеш. <laughs> Ну що, скажи, гладять? Їсти давайте, пускайте в хату. О, а Буся вийшла. <laughs> А Буся шмих на двір. <laughs> Бусинка. Сідай тепер ти на сонечку грійся. Яке сонечко. Ну. Осінь, погода непередбачувана. Було сонечко, так тепленько, я попрала постіль, повішала сушити. Почав крапати дощик. Іду по дрова, зараз наберу дров, палити в хаті, бо холодно. Ми завжди дрова набираємо в старе відро і так носимо відром. Тоді нічого в хаті ніде не, не сиплеться, не трясеться. Ми поскладали дуже високо дрова, і тепер, щоб їх набрати, потрібно лізти по драбині. Падає дощик, припустився. Холодно, тому потрібно класти огня два рази в хаті. Зранку теж потрібно пропалити. Ходи, Рудик, в хату, ходи. Ходи, бо дощ. Ходи. Ходіть, ходіть до хати. Ходіть, заходь. Буся, ходи. Буся, ходи. Ходи до хати, Буся. Не йдеш? Кіць, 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 Бусинка, чому ти не йдеш до хати? Ти хочеш бігати на дворі? Ой, ти Буся моя, чому ти не йдеш до хати? Ти, <laughs> тобі хочеться гуляти по дощі? Ну, ходи по дощі.
Як Рудик мурликає, на цілу хату чути. Рудичок. Отак. Дрова, хай горить. Друзі, ви, певно, звернули увагу, що в мене отут стоїть в кутку отака ваза. Ось отака ваза, дивіться. Зараз я візьму так вам покажу, щоб вам було гарно її побачити. Ось отака ваза, дивіться. Красива, правда, ваза? Наші люди їздять в Європу і, напевне, побачили, що в Європі виставляють товари, отакі різні речі люди виставляють і кому потрібно, забирають їх. От. І ви знаєте, біля смітника хтось виставив, поставив. Це не на смітнику, а це біля смітника там збоку. Хтось поставив отаку вазу. Вона зовсім на чистому стояла збоку на, на тротуарі, ну, на асфальті. І я забрала її. Можливо, хтось буде сміятися з мене, але ваза доволі таки красива. Її потрібно просто гарно почистити, помити. Це плетена ваза отака. Я не знаю, з чого це вона плетена. Ну, щось таке, доволі такі тверді оці такі, оце сплетене. Я не знаю, з чого, з якого дерева оце зроблене. Ну, це, швидше за все, колись коробки такі плелися отакого. Оце сплетено. І тут ось, дивіться, ще й квіти які. Не знаю, я її гарно почищу, помию, як буде погода. І щось куплю, якісь такі гілочки собі, можливо, якусь гілочку сакури чи щось поставлю в неї, і буде мені така гарна ваза.
Це у мене тут стоять коробки, зараз я їх винесу до комори, поставлю або на веранду. Це я взяла з магазину, на розпалу попросила. Дуже добре розпалювати картоном таким. То я взяла на розпал. Це вже я порвала ці коробки, порозривала, а вони були цілі коробочки. Буде на розпал розпалювати в грубці. Хочу вам показати, яку каструльку я вкупила, похвалитися. І, звичайно, що зараз не без того буде, хейтери налетять, будуть писати, гроші тратите, чому ви гроші не збираєте, вам потрібно на газ чи ще на щось. Ну, люди завжди придумають, куди я повинна тратити свої гроші. Ну, це таке. Без того не буває. Є такі люди, які люблять рахувати чужі гроші і вирішувати за когось. Каструлю я купила в копієчці, там була акція, приносиш стару каструльку і тобі дають взамін нову, ти доплачуєш ціну за знижкою двадцять п'ять процентів. І ця каструлька п'ятсот гривень коштувала, а зі знижкою вона мені вийшла триста двадцять п'ять гривень. Ну, таку каструлю без акції так не купиш за такі гроші. І доволі таки гарна каструля, зараз вам покажу. Господині знають, що посуди зайвої на кухні ніколи не буває. От, я дуже щаслива, що придбала її собі, зараз вам покажу. Гляньте, яка шикарна каструлька. Я вже в ній готувала, тому вона помита стоїть в мене. От. Дивіться, отакі збоку, отакі, я не знаю, як вам показати на відео, щоб було видно. Напевно, видно отак. Отакі штучки, щоб зливати отак. Ось, бачите? Воно не просто кругла каструля, а сподіваюся, що вам видно на відео. Що якщо зливаєш, щоб воно текло якраз по цьому, ось сюди, а не так, що по всій каструлі. І з кришкою, кришка отака, бачите, з отаким закривається, навіть тут ось отакі щілина така, і пара сюди виходить, що ну, гарно, що нічого не збігає, воно трошки пара виходить, з іншого боку так само. Ось отакі ці штучки і таке ось. Дуже гарно макарон варити і цідити дуже гарно. Цідити макарон безподобно. Не треба ніякий друшляк, нічого. Ось береш, закриваєш і сюди через дірочки, і вода гарно витікає звідси. Дуже гарна каструлька, я з нею, я нею дуже задоволена. Хейтерам буде, звичайно, що написати. Зараз напишуть, гроші тратить. От. Це взяла капусту пекінку. Хочу салат зробити. Отак от, друзі. На камеру виглядає така страшна підлога. Вона помита, чиста, але просто не пофарбована і так виглядає. Ну, не фарбуємо, тому що спочатку потрібно її замінити, там дошки хилитаються, потрібно їх зірвати, подивитися, можливо, замінити, а тоді вже красити підлогу.
У нас вода була, один ще з водою, один порожній, то вона перекинула хвостом. Ще хочу сказати, що стара каструлька, яку ми поміняли на нову, вона тут була в нас, залишилася в дворі від старих господарів. Тому іноді, бачите, як корисно, коли якийсь мотлох залишається в дворі, його просто не викидають старі господарі. От ми придбали хату, і нам ця каструлька залишилася, вона просто в дворі там стояла. Так, я кажу, та не викидаймо, може колись якісь кури будуть або щось десь там можна буде чи якусь водичку наливати курям, чи ну мало що там, чи якусь пшеницю нести, там щось давати, або щось. Воно таке у господарстві і, і старе всяке може пригодитися. От, тому ми не викидали ці каструльки, там, там багатенько в нас такі миски, каструлі, відра всякі. Воно все в господарстві, як кажуть, знадобиться в дворі. От, тут уже, бачите, <laughs> знадобилася ця каструлька, яку я поміняла на, на нову, доплатила, звичайно, але дуже вигідно так купляти. Велика знижка двадцять п'ять процентів. Це, це не на щось там якесь молоко по знижці взяв чи щось, а це все-таки великий, це посуди, там знижка йде величенька, така двадцять п'ять процентів, це там вийшло сто з чимось гривень. Ну, так що я задоволена.
На дворі падає дощ, а в хаті тепло і затишно. Весело потріскує вогонь, чути муркотіння котика. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе та один одного, і нехай Бог береже наших захисників. Дай нам Боже миру, дай перемоги. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.